Алло. Так, пане директоре. Ви захворіли? Який жах! Як же ми без вас? Ні, не хвилюйтеся, я все зроблю. Лікуйтеся, до побачення. Тепер я сама за усіх. Куди? Куди, питаю?
До директора класний сюжет.
У вас завжди класні сюжети, але вмикаєш телевізор. Нічого дивитися, крім Ундіни, немає директора.
Та ви що? Усе пропало. Такий сюжет.
А що там в тебе? Не може бути. Ану, давай подивимось.
Новина про те, що відкрилася експериментальна група для дорослих, облетіла весь світ. Почали писати листи тьоті і дяді з проханням побувати в такій групі і згадати своє дитинство. Кожного дня на пошту приходять сотні листів з подібними проханнями. Тому вирішили відкрити посольство для дорослих. Тепер, бажаючим побувати в дитячій країні, потрібно звертатися до посла для відкриття візи. На жаль, візи будуть відкриті не усім дорослим, а лише тим, у кого в дитинстві була гарна поведінка і відмінні оцінки. Спеціально для програми «Корпорація Сімба» кореспондент Масянькіна.
Сюжет справді класний. Ось заявка на ефір терміново.
Так директор не підписав.
Подивись краще.
Ух ти, начебто його підпис.
Тільки нікому.
Та що я маленька? Дякую. Усе, звільняюсь. Скільки можна?
Прошу звільнити мене за власним бажанням. Нічого собі. І куди ти підеш?
Та куди завгодно, на Інтер або на 1+1.
Куди? На 1+1. І тебе там тільки не вистачало.
Та як, та мені усе досить.
Та що трапилося?
Я творча людина.
Ну?
Мене тут не розуміють, премію не дають.
А, то з цього і треба було починати. Буде тобі премія.
Коли? Скоро, ти краще заспокойся, піди до буфету. А що там сьогодні смачного? Не знаю, щось Катеринка Веселинка готує.
Привіт! Я Катеринка Веселинка. Виявляється, в житті бувають неприємні моменти. У мене з'явилися пацієнти. Кажуть, що готувати, так як я, вони не вміють і від цього дуже-дуже хворіють. Заспокойтеся, не треба кидатися з мосту. Ця хвороба лікується просто. Візьміть яблучко, що пишається своєю вродою, яке ми завжди їмо з насолодою. Ще знадобиться варений бурячок, соковитий червонощокий козачок, філе оселедця, солоного трішки, якого мама на ринку зловить у діжці, та провансалю з холодильника взяти, бо майонези найсмачніші салатні шати. Щоб слину ковтаючи від смакоти не вмерти, треба буряк на великій тертушці потерти, з шматочками яблука та оселедця змішати та майонезу провансалю за смаком додати. Нехай тепер вам друзі кажуть, що такої смакоти ніде не їли і від цього ледь-ледь не захворіли. Цей рецепт ви друзям сміливо віддавайте, але й про Катеринку Веселинку не забувайте. Смачного, до нових зустрічей!
Премія? Буде вам премія. Не поспішайте, його немає. А де він? Він мені не докладає. А коли буде? Коли усі справи зробить. У мене термінові справи. У всіх термінові.
Мені в банк потрібно їхати.
Усім потрібно в банк.
Як же без його підпису їхати?
Усім його підпис потрібен.
А дехто каже, що ти можеш підписати.
Я? Це ж гроші.
Та це не гроші. Ось, подивись.
Якщо б це була премія, я б ще подивилася.
То з цього і треба починати. Буде вам премія.
Ну, гаразд, давай підпишу. Тільки нікому. Та що я маленька.
Добрий день. А Оля вдома?
Так, а що?
А я хотів запросити її в цирк.
А ви фокуси показувати вмієте?
На жаль, ні.
А мій тато вміє. Він сказав, що ви вилетите звідси як пробка.
Алло, ні. Вас ніхто не питав, пане директоре. Ой, забула б. Режисер питав, яку пісню поставити в ефір, сучасну чи народну. Так, зрозуміла, народну. Не хворійте. Алло, режисер? Ти вчора питав про пісню. Давай сучасну. Та ні, директор дозволив. Спитала якось тата, як танцюють рок-н-рол. Здивовано він глянув і відповіді не знайшов. А потім за годину тихенько він сказав: якщо почує мама, про що ми розмовляємо, а то вже буде нам скандал. Рок-н-рол. Це танок мрії і енергія життя. Тільки він того зігріє, хто з ним буде до кінця. Але ж послухай, доню, він дасться дітям тим, що мають сильну волю, цікавляться у світі всім, щоб не зашкодив танок нормальному часу, що йшов. Ти добре вчи уроки, з тобою ми потрохи весь опануємо рок-н-рол, рок-н-рол. Це танок мрії і енергія життя. Тільки він того зігріє, хто з ним буде до кінця. Рок-н-рол. Це танок мрії і енергія життя. Тільки він того зігріє, хто з ним буде до кінця.